В Іспанії заведено ходить в магазин з такими сумками на колесах. Подивіться, в неї чотири колеса є. Вона дуже зручна, не треба нічого тягти на собі, везеш собі як колясочку. Це в мене з Іспанії такий сувенір, привезла його з собою в Польщу. То в мене тут підходять багато людей та питають, де я таку сумку собі прикупила. Тому що щось на польських сайтах я такої не знайшла. До речі, вона дуже зручна, якщо магазин знаходиться не дуже далеко, та машиною, ну, не дуже хочеться їхати, як там 200 метрів йти, то береш з собою оцю фігню та йдеш собі, дихаєш повітрячком та везеш оцю сумочку. Сьогодні трохи дощитиме, то в мене ще й парасолька там є та купа продуктів.